По всій Україні, то крім того, що вам потрібно розказати, що з нами відбувається, знаєте, тому що коли ви будете це розуміти, вам буде легше дати собі відповіді на деякі питання. І ви будете розуміти, що проснулися вранці, ага, якщо щось у вас десь трошки на душі, починайте з чого?
Петь.
З вдячності. Кроваті, піжамки, віконечку, сонечку, того, хто поряд лежить, чи того, хто не прийшов і не лежить, не мішав вам виспатися. Тому починаємо ранок з вдячності, з того, щоб підняти собі настрій, бо в першу чергу треба подякувати кому?
Собі.
Собі. І себе треба винагороджувати за всі ті добрі справи, які ви робите. І собі треба бути вдячним. Бо, знаєте, от зараз в кожному практично місті всі кажуть: Боже, Любов Вікторовна, ми зараз як дивимося новини, а ми ж там скрізь були, десь на форумах, десь на діамантових канікулах, а хтось полінився, а хтось зажав гроші та не поїхав. А дуже багато речей, які ми вже не відновимо і які ми вже побачити не зможемо. І саме головне, скажіть мені, від того змінилося ваше життя на краще? Ні. Тому себе завжди треба. Знаєте, колись моя ще прабабуся казала: іди, поки кличуть, бо завтра не покличуть. А післязавтра, навіть якщо й сама підеш без запрошення, то може й не пустять. Тому, знаєте, я хочу, щоб ви це пам'ятали і розуміли. Бо мені дуже сподобався настрій наших партнерів. Кажуть: Любов Вікторівна, ми були коли в Полтаві, в Прикарпатті, а можна купити білети на весняний форум? Я кажу, так у вас же ж... Ні, ми в прошлий раз не купляли, а я говорю, можна. Бо ми впевнені, що вже весною 100% форум буде. Я говорю, ну я рада, що ви впевнені, значить буде.
На Кіровоградщині, да.
А ми думали, де?
Десь придумаємо.
Тут саме спокійніше.
Ви гляньте, як Лена торгується.
На Чорному озері.
Леночка, ти не віриш. Але в 15 містах, де ми побували, і всі розказують, давайте до нас. Навіть Нікополь до нас запрошував. Сказали, до весни у нас все буде добре, приїжджайте, ми вам покажемо, яке в нас гарне місто. Так от подивіться, що ж нам зараз з цим робити? Причому нам треба не тільки з врахуванням того, що нам треба підтримати свій психоемоційний стан, а нам треба з врахуванням того, що ми з вами не пройшли дві антипаразитарки, не підтримали бронхолегеневу систему. Тобто ми, знаєте, ми багато втратили, причому це вже не Путін винуват, це вже ми самі, розумієте? Ми багато втратили в тому, що ми дозволили своїм условним паразитам підняти голову, ми десь не підтримали своє здоров'я, і ми дозволили собі, розумієте, от Як у любої техніки є, ну, не тільки гарантія, а износ. Износ оборудования, да? Повірте мені, у нас точно так же є износ. Тільки якщо там реле можна поміняти, чи якусь там батарею, то внутрі себе поміняти, якщо й можна, то дуже дорого. А в більшості случаїв і не можна. Тому нам треба з вами берегти те, що ми маємо. Нам лишнього нічого не причепили, і нам треба постійно працювати на те, щоб виводити з організму те, що не потрібно, і відновлювати на рівні функціональної діяльності всі наші органи і системи. Тому давайте розкажу вам основні такі моменти, які на сьогоднішній день треба зробити обов'язково. Перше, це бальзам для носа з цикламеном. Це навіть не оговорюється, і це зробити треба всім. Поясню чому. Подивіться, коли людина знаходиться в состоянні стреса, в нього в організмі виникає спазм. Коли спазміруються наші внутрішні органи, спазмірується наша мишечна ткань, сосуди спазміруються, у нас іде застой лімфи. А лімфа – це наша каналізація. Верхня часть лімфи – це вот эти пустоти за гайморовими пазухами. От скажіть мені, вранці ви просипаєтесь, у вас немає насморка, у вас дихає ніс, але десь отам якась як слизь, яка як стікає по задній стінці горла, її ні висмаркати невозможно, ні викашлять невозможно. І воно отам десь вам мішає. Підніміть руку, в кого є такий стан.
Хлюпає.
От отам. Його і сюди не висмаркаєш, і викашлять не можеш. Воно отам як жвачка десь отам тягається і все. От представте собі, що це наскільки згущена вже лімфа, да? Тобто це як наче ви в себе вдома каналізацію кляпом заткнули, і оце все, що ви там миєте, чистите, оце воно.
Вже треба йти з отбойним молотком.
А?
З отбойним молотком треба йти вже.
От представте собі. Так от я вам пропоную замість отбойного молотка бальзам для носа з цикламеном. Чому? Тому що, подивіться, що таке лімфа? Да? Чому я кажу, що це каналізація? Бо в лімфу вибрасуються грибки, токсини, яди, шлаки, погибші глісти, все, гной, любий запальний процес. А подивіться, ми коли з вами переживаємо стрес, вибрасується адреналін. Це гормон, який, знаєте, як спичка, фух, і згорів. При згоранні вот этих гормонів виділяється дуже ядовитий токсин. І він теж попадає в венозну кров, і він попадає в лімфу. Так от представте собі, що там це як помийне відро. У нас отут живе і розмножається стафілокок, отут живе і розмножається стрептокок.
І якщо в нас отам зашлакована вот эта вот густа лімфа, то это среда для розмноження і приживлення всіх грибків, мікозів, які тільки є. І якщо ми з вами на сьогоднішній день це не вирішимо, а ви подивіться, як тільки в нас отут происходить застой, у нас починається нарушення мозгового кровообращення. В голові, як наче ручейки перетікають, в очах, як наче вікна не помив, десь аж затемнення. Голова чумна, от вроді би то болить, не болить, але як наче їх хто в тиски здавив. Вот это все, вот этот застой. От як тільки ви пройдете вот этот курс бальзама з цикламеном, у вас і в очах розвиднеться, і в мозгах розвиднеться, і вроді би то. Причому це дуже показано тим, хто переболів ковідом, і нам після оцих всіх стресів. Но, прежде чим ви почнете використовувати бальзам з цикламеном, 3 рази перечитайте анотацію.
Промить носа хорошо.
Тому що у нас 90% ой, та що там промивати той нос, та на що той пить чай, просто закапав, да і все. Скажіть мені, будь ласка, ми пишемо ту анотацію от того, що нам робить нічого? Ви ж розумієте, що ми пишемо так, як він буде максимально працювати. Для того, щоб вивести всю ту грибкову флору, вивести оту всю слізь, будь ласка, зробіть так, як прописано в анотації. Промить нос, закапать, помасажирувати, випити чай. І не удивляйтесь, якщо перший час у вас буде текти або по задній стінці горла, або з носа буде текти, бо то все треба вивести із організму. Чому? Тому що любий вірус зараз, він, знаєте, от у вас там вся грибкова флора, вона вже столи накрила і на весілля запросила всіх, хто гуляє на дворі. І оце любий вірус, який вокруг вас, хтось чхнув, ви вже все прийняли. Чому? Тому що там для цього є все готово, свадьба началась, понімаєте?
Свадьба началась.
І якщо ви це не зробите, то не дивуйтеся, що зимою 2, 3, а то й 4 простуди вам гарантовано. Бо ви себе лишили защити. У вас там замість защити, замість захисту, у вас там весілля для всіх вірусів, для всієї інфекції, яка є. Тому це зробити треба обов'язково. Далі, подивіться, у нас є такий лікар, як ухо, горло, нос. Да? Ми потім його стали лором називати, але ухо, горло, нос було набагато доходчивій. Чому? Тому що у нас це все між собою пов'язано. Якщо ми обрабатуємо нос, капаємо бальзам з цикламеном, то в нас інфекція прячеться сюди. Ми повинні приділити увагу і своїм вухам.
Катакомби.
І прячеться сюди, тоді ми з вами полощимо горло. Чим ми полощимо горло?
Я куркумою, соллю.
Я кажу про примафлору.
Нашим ополаскивателем для рта.
Ополаскиватель, якщо...
А це обов'язково.
Вот, дивіться, далі. Це може бути дуб, шалфей, прополіс, тобто ви можете просто екстракти капати. Але мене одна жіночка запитала, хорошо, що я сиділа, бо упала б. Каже, ой, ну то я ж за то гроші заплатила, я оце пополоскала, можна не випльовувати, а ковтнути? От, тому не треба цього робити. Все, що ви там виполоскали, будь ласка, виплюньте його. От. І якщо ми закапуємо, починаємо обробляти нос, то ми закапуємо вуха. Вуха саме краще – це подорожник. Подорожник сюди в чистому вигляді, в ніс ми чередуємо з цикламеном, ніс я все-таки рекомендую один до одного розводити з водою. Є хто капає чистий, але ну, не треба над собою такий експеримент. Я пробувала, ні, дуже щипає, розведіть. От. Тому це робити обов'язково. І зробити так, як там написано. Там 3 етапи, 7 днів цикламен, 7 днів екстракт. Тобто це 6 тижнів, це 1,5 місяця. Якщо вам через тиждень стало легше, не треба зупинятися. Пройдіть, будь ласка, це. Забезпечте собі нормальну зиму, щоб ви не захворіли, щоб не захворіли ваші близькі. Розумієте, забезпечте собі здорову, нормальну зиму. Як би там не було, але все-таки зимою, ну, напевно, буде трошки холодніше, батарейки і так далі. Може, десь і перебої будуть якісь із світлом. Тому нам треба на сьогоднішній день підняти свій імунітет наскільки, щоб ми цю зиму пережили спокійно. Бо представте собі, ну, перемога наступить, а ми з вами з температурою. А ж як і що, і як приливати?
Як празднувати?
Да, і як празднувати? Зачем нам це надо? Тому це зробить обов'язково. Тепер подивіться, що іще? Ми з вами пропустили антипаразитарку, пропустили бронхолегеневу. В листопаді місяці яку систему ми підтримуємо?
Кожа и связочные ткани.
Як це називається?
Опорно-двигательная.
Не-не-не-не.
Не-не-не.
Соединительна ткань.
Соединительная ткань.
Соединительная ткань – это волосы, ногти, кожа, хрящи, сухожилия, связки. Но я вам не буду казати, що туди ще входить спеціально. Ми коли їхали в Черкаси, Оля, небось, розказала Лені, да? Ні? Дзвонить Оля Кучміда і каже, Боже, Любов Вікторовна, оказується, ми не читаємо школи, які ви нам пишете на сайті. Глянули тему, ну і ладно. Вона каже, я як почитала, що ще входить в соєдинительну ткань, я була, каже, в шокі. Почитайте.
Кров.
Кров.
Я тоже читала, была в шоке.
Розумієте? Тобто ми навіть не задумуємося, що таке соєдинительна ткань, що таке міжклеточна жидкость, наскільки важливо це, що це обозначає. Знаєте, люди інколи, ну, собі ж отмазку треба придумати, да? Ой, нам не хватає інформації. Я кажу, в нас уже її там скільки, що якби ви хоч 10% знали, що там написано, Отвлекусь. Проверяємо. Одна із останніх інформацій, дуже коротенька і дуже була важлива. У нас відбулися зміни в мазі для вен з піявкою. Да?
Да.
На сайті була школа, писала лично Любов Вікторовна в 3 часа ночі. І от зараз провіримо, наскільки ж ви читали ту інформацію, яка там написана. В мазі для вен з піявкою відбулося 5 змін. Називайте.
Мы три нашли. Там вещество, которое от замораживания, чтобы не замораживалась мазь. А потом поменяли или на что.
Яке це вещество від заморажування?
Ну, це дуже сложно. Ну, самое последнее там.
На А. Да, в последнем списке, да.
Короче, антифриз.
<laughs> Практически, да.
Добавили вітаміни А і Е.
Так.
Так, добавили вітаміни А і Е. Я вам скажу більше. Да, алантоїн там і був, просто він не був написаний на тубіки. А знаєте, що таке алантоїн? Це производне живокоста.
Ну да, він був там.
Да, він там і був, це не зміни.
Ні-ні-ні, там замінили один екстракт другим екстрактом.
Добавили вітамін А і Е. Не поміняли, добавили. Добавили. Екстракт цветов каштана входить в противотромбозний комплекс.
Ні, не каштан.
Каштан, Лена.
Там були плоди, тепер ще й
Нет, були цвіти каштана, і вони входять в противотромбозний комплекс. А ми добавили концентрований екстракт плодов каштана для того, щоб мазь работала і на глибоких венах, а не тільки на поверхностних.
Там колган замінили на.
Нет, Лена, нічого не міняли.
Там
Нет. Тільки добавили моноекстракт, концентрирований екстракт каштана. Там могли просто написати другу назву, фармацевтичну, а не те саме. Не міняли. Добавили вітамін АЕ, добавили екстракт плодов каштана. Це дві зміни. Далі, ще три.
Мы не нашли. Не, мы решили, что там что-то поменяли, что-то нашли.
Тюбик другий зробили.
Правильно, зробили другий тюбик.
Дизайн.
Да.
І не тільки дизайн, а і якість туби змінилась. Тобто дизайн і якість туби. Була туба поліетиленова, яка пропускає повітря, замінили на ламінатну, тобто це поєднання поліетиленової туби з медичною металевою тубою, бо та може деформуватися, ця пропускає повітря. І те, що ми змінили якість туби, дало можливість що змінити?
Термін.
Термін дії. Бо туба тепер не пропускає повітря, вона і ми, не вводячи іскусственний консервант, можемо зробити термін дії 24 місяці. Це четверта зміна. І п'ята.
Ні, Сергій Леонідович?
А мы только три нашли.
Ну, я вже 4 ми з вами знайшли.
Нет, да-да-да.
Ні, ну три це ми без тюбика.
А що п'яте змінилося?
Цена, наверное.
Да, четвертый.
Ціна, все правильно. І п'ята змінилась ціна. Ну, бачите, ви всі 5 змін. Але общими усилиями ми все-таки вияснили, що там змінилося.
Ну, ми ж цю школу читали, а як?
Молодці! Но я вас хочу похвалити, тому що, дивіться, ви знайшли, хай з моїми підказками, але всі 5 змін. В усіх містах більше, ніж 2 зміни не знайшов ніхто. Так що ви самі розумні. Я вам дякую. Значить, ви все-таки читаєте інформацію. І це мене дуже радує. Тому подивіться, йдемо далі. Що з цим іще робить і що на сьогоднішній день поєднає всі оці три. І антипаразитарну. В листопаді у нас дуже часто іде загострення серцево-судинних проблем, правда? І плюс бронхолегеневу ми з вами не пройшли. Давайте ми подивимося на Вітасофти. Як ви думаєте, який з Вітасофтів буде підходити під ці всі три програми?
Імбір чеснок.
Молодець. Видно, що лідер. Подивіться, Вітасофт імбір часник. Чому Вітасофт імбір часник? Там три складові. Олія сої, олія імбірю і олія часнику. І часник і імбір, вони не маслянисті, тому це масляний екстракт. Це не олія, її вичавити олію неможливо з часника чи з імбіря. Маслом виноградної кісточки екстрагується концентрований екстракт часнику або імбірю. Чому саме виноградної кісточки? По-перше, вона в собі має дуже багато корисних речовин. Це олія, вона антиалергенна, але вона найбільшим являється таким найякіснішим екстрагентом, який достає із імбіря або часника всі ті активні компоненти, які потрібні. І при цьому вона захищає слизову. Тому цей Вітасофт можна і людям з гастритом, і людям з якимись такими захворюваннями. Бо якщо це взяти сок часнику чи імбіря, да, то він може визвати роздраження. Олія це роздраження визивати не буде. Тепер давайте подивимося, чому всі три. Часник противопаразитарний, противопаразитарний, противовірусний для бронхолегеневої системи, противовірусний.
Угу.
Він чистить судини, чистить судини.
Да.
Тобто він виконує всі три функції, про які ми зараз говоримо. Так? Попрацює по судинам, попрацює як антипаразитарний, як противовірусний, як підтримка бронхолегеневої системи. Імбір зігріває кров, відновлює кровообіг, піднімає імунітет, тому має високу противовірусну, противогрибкову дію, має антипаразитарну дію, так? І він наскільки, знаєте, от імбір, він практично як топінамбур, він підходить під всі органи і системи, він скрізь допомагає відновити функціональну діяльність. Давайте подивимося по сої. Соя в своєму складі до 30% омеги-3, тобто ми вже омегу отримуємо, правда? А омега – це І псоріаз, і шкіра, і судини, і діабет, і обмін речовин, і як онкопротектор працює, і так далі. Да? Далі. Що соя ще в своєму складі має унікальну речовину яку? Моє сонечко, хто сказав? Молодець, умнічка. Лецитин. Соєвий лецитин не уступає горіховому лецитину, а це мозговий кровообіг, а це наша адекватна пам'ять, реакція на те, що відбувається з нами. Тому представте собі, який склад. І далі, подивіться, чесник в своєму складі має таку унікальну композицію. Він в своєму складі має сквален, селен, причому селен в такій кількості, як в астрагалі, і він в своєму складі має германій. Тобто отака трійка, і вони будуть працювати ще і як онкопротекторні, і вони будуть працювати як противірусні, протигрибкові, протимікозні, противопаразитарні. Тобто ми з вами маємо отакий унікальний продукт. А ми кажемо про те, що вітасофти треба пропивати скільки? 3 місяці. Тому ви берете цикламен, берете вітасофт з імбирем і чесником, і на сьогоднішній день подивіться по амінофітам. Ну, я дуже вірю в те, що на протязі тижня, там максимум 10 днів у нас з'являться всі амінофіти, що Харків нам їх уже відправить. На сьогоднішній день, якщо дивитися по листопадові, це може бути або динамофітам, або геронтофітам. Геронтофітам підходить усім. Динамофітам може трошки підняти тиск, якщо людина гіпертонік, тому якби не завжди можна. Але в листопаді нам дуже добре підходить або кардіофітам, або я дуже люблю пульмофітам. Дуже люблю пульмофітам. Тому що він працює і як природний антибіотик, і як протизапальний процес, і як противірусний. Він відновлює насичення крові киснем, він відновлює, за що цього відновлює нормальний кровообіг і убирає гіпоксію, піднімає імунітет. Тому я дуже люблю пульмофітам. І якщо ви в жовтні його не пропили, то він буде дуже доречним і в цьому місяці. І ви можете собі вже додати або щось із рецептів природи, або з примафіту, або з янтарів. Тут уже у кожного у вас, у когось шлунок слабке місце, у когось печінка, у когось нирки. Але у всіх у нас проблеми з нервовою системою. Тому подивіться, буде добре працювати в будь-якому випадку. Це релакс, тільки головне, не перешкалюйте його з дозіровкою.
Тому що якщо ви п'єте більше, то будете до 3 ночі робити генеральну уборку, варити борщ. Ми вже це проходили всі, так? Тобто, далі, подивіться, якщо ми хочемо покращити якість сну, що таке релакс випити перед сном? Це не за годину, не за 2 години, а це лягли, випили, виключили світло, телевізор і лягли спати. От тоді він буде працювати на відновлення якості сну. Якщо ви це не зробили, а випили і через годину тільки лягли, то можете вставати і йти щось робити, то вже можете не лягати. Да, це так і є. Далі, подивіться, шикарно працює екстракт піона, тому що він відновлює роботу щитовидної залози. Він відновлює через щитовидку, відновлює роботу ендокринної системи. Якщо через надниркові залози йти, тобто знизу, це більш вікові люди, там буде добре працювати лопух, там буде добре працювати солодка, але солодка одна-дві краплі, не більше в маленькій дозіровочці. Валер'янка, якщо ми знаходимося